На Запорізькому напрямку ситуація за останню добу не зазнала суттєвих змін. Противник основні зусилля зосереджує на утриманні зайнятих рубежів. Разом з цим надійшло 74 повідомлення про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури в результаті обстрілів російськими окупаційними військами.
На Запорізькому напрямку противник активних дій не проводив. Разом з тим обстріляв з артилерії населені пункти Мала Токмачка, Нова Токмачка, Малі Щербаки, Зелене Поле, Залізничне та Рівнопілля.
На Запорізькому напрямку нацгвардієць збив ворожий гвинтокрил Мі-8. Влучно поцілив у пташку окупантів із зенітного ракетного комплексу «Ігла».
Далеко, да?
О 7 ранку в Мелітополі пролунав гучний вибух, який добре відчули жителі центру. Про це повідомив міський голова Іван Федоров.
Люди бояться виходити з дому, а цей страх на руку окупантам. В перший день перебудинкового голосування на псевдореферендумі їм потрібно, щоб всі тихо сиділи вдома. Уточнюємо інформацію, проте одне можна сказати напевно. Мелітопольцям триматися якнайдалі від російських військових і ворожої техніки. Поряд з ними постійно щось вибухає.
Активісти руху «Жовта стрічка» активно працюють в Мелітополі та Бердянську, фіксують учасників та організаторів референдуму і продовжують розклеювати листівки. Жителі Мелітополя та Бердянська чекають на ЗСУ.